Ви знаєте, що більшість жінок, які виїхали з України через війну, подали на розлучення. Тобто професійні зрадниці. Професійні зрадниці. І їх схвалюють оці от психологи. Колись Джавахарлал Неру, ви знаєте, хто це, так? Це індійський герой, котрий звільнив Індію від англійського поневолення. Ну, Англія – це держава-імперія, це дуже страшна держава в світі, вона набагато гірша, ніж Росія. Так ось Джавахарлал Неру колись сказав таку фразу. Він сказав, що інтелігенція, вихована окупантом, є найбільшим ворогом свого народу. Хто нам виховує психологів, як ви думаєте? Українці?
Яке питання?
<clears throat> Хто не виконує психологів?
Що?
Я навіть не знаю цю відповідь, але за що ви казали, що більшість жінок, українців, які втекли за кордон і там розлучились, то вони, скоріше всього, просто хотіли, ну, якось про це забути і всіма можливими способами якось забути цю ситуацію, якось закритися від цього, щоб якось переключитися на щось інше і не думати про все, що сталося, щоб якось, ну...
Тобто зрадництво, тобто це все пояснення зрадництва. От, значить, у психологів є завжди шкала, значить, найбільшої відчутності втрат. Так от, найстрашніша втрата – це втрата чоловіка або дружини. А тут настільки черстве, настільки скам'янілі серця у цих шльондр, що вони беруть і розлучаються з чоловіком, поки чоловік гниє в окопах. Або він втрачає здоров'я, він втратив здоров'я.